Добрий день, шановні друзі. Можливо, ви помітили, що цього літа я дуже мало випускав роликів, ну, майже один місяць. Діло в тому, що зі мною сталося нещастя. Я підозрюю в цьому сатаністів-глобалістів, які вживають свою чорну магію. <laughs> Да, і такі дії вони теж роблять. Ну, дякуючи моїй родині, я вибрався з цієї халепи. Я попав в хірургічний відділ. Мені зробили операцію, майже тиждень я лежав там. У мене була дюрка в коліні. Ну, така собі як з палець дюра. Лежав тиждень в хірургічному відділенні після операції і ще тиждень вчився ходити. Ну, дякуючи моїй родині, моїй сестрі, яка дуже піклувалася за мене, дякуючи моїй доньці, а також іншим родичам. Я вибрався з цієї халепи, за що їм дуже вдячний.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait, no need to hurry. Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go back. I'd rather see the whole world go black to Black. But then I'm blinded by this light from nowhere. This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me.
Ну, що поробиш? Я не зробив висновків і продовжую і далі боротися з чорними силами, за що й був покараний сатаністами. Але я не зупинюся і буду йти до кінця. Тому що практично в мене нема виходу. Вони хочуть обнулити усе людство, всі вісім мільярдів людей. Так що підкоришся ти їм, чи не підкоришся і будеш боротися, фінал буде один і той самий. Ми всі з вами в чорному списку.
But if it's me looking down on
І якщо не будемо боротися за своє життя, за своїх рідних, за свою цивілізацію, за людство, тоді ми всі загинемо рано чи пізно.
also be this could go on for infinity.
Чому я і звертаюся сьогодні до вас? Не зупиняйтеся, ідіть до кінця.
Coded just to keep me sane.
Боріться до останнього.
My world is finally
Тому що вони фактично не лишили нам вибору.
take shape. I press the button, bursts into life.
Ви, напевно, в курсі про чотирьох вершників апокаліпсиса.
Time, nothing will escape my
Це перший вершник чума, це був ковід з дев'ятнадцятого року по двадцять другий.
I see the stars and the planets expect to happen hurts by
Другий вершник війна, яка прийшла до нас в Україну в двадцять другому році.
just sit back and relax.
Третій вершник буде голод, а четвертий потоп.
The world can wait.
Я дуже вдячний моїй родині і моїм друзям, які допомогли мені, і готовий за них пожертвувати своїм життям. Сподіваюсь, шановні друзі, що ви так само будете боротися за свої родини, за своїх рідних і близьких. Бажаю вам усім, друзі, щастя, здоров'я, всього найкращого. І сподіваюся, що ми усі таки переможемо ті чорні сили тьми.